Нині в нас осіннє свято, це чудовий світлий день. Будем осінь ми зустрічати і дзвінких співать пісень.
Привіт, осінні діти! Приємно вас зустріти. Не бачились ми цілий рік, хоч кожен з вас до літа звик. Проте, нагадую я вам, настала черга вже моя. Тож подарунки я зібрала і до вас попрямувала.
Діточки, а давайте привітаємо нашу осінь і заспіваємо їй пісеньку. Беріться за ручки. Беріться за ручки. За ручки.
Наша осінь господиня на городі побувала і багато овочів для нас подарувала. Є в нас морквинка, є картоплинка і смачненька капустинка. Де наша капустинка? Є капустинка. Давай, капустиночка.
Ямо.
Мукіка.
Не.
Іча.
Із.
І. Земе, мене, хітя, дузі, бонді.
Душ. До. Я до.
Зія, бонді, чачі, хітя, і.
Бона. Со. Гичку гріла. Анічка, яка пуста біла, круглолиця спіла, кача ниста, головаста, маю платячко золотиста. І наша картоплинка знає віршик. Яка то поживна, всім відома і не дивно, бо мене всі полюбляють, як вирощувати знають.
Віно, віно.
Сідайте на місця.
Ось які в мене щедрі дарунки з городу. Молодці малята! Але нас чекає сад осінній. Там плодів потік невпинний, сливи, яблука, горіхи. Все для радості та втіхи.
А у нашому садку є смачненька Ничка, гарний апельсин, виноград, яблучко чудове, вишенька смачненька. Євочка, я ягідка книжка, у мене гарне личко. Батончик. А я голосно апель. Молодець. Даночка, Дана. А я стигла вишня, рум'яна та пишна, кругла та смачненька, всім діткам миленька. Яблучко, яблучко, Максим, яблучко. Голосно, осінь дасть подарунок. Я наливне, полюбляють всі мене. А хто яблучні п'є соки, у того рум'яні щоки. Ну, він осені на вушко прошепче.
Я солодкий виноград, веселий сад.
Молодці! Дітки, вам, напевно, цікаво довідатися, що там в лісі відбувається, як наші лісові мешканці Готуються до зими. Цікаво вам?
Да.
Так, і мені цікаво. Ходить осінь гаєм, звіряток питає.
Що ви поробляєте? Як про себе дбаєте?
Ану, їжачок, розкажи, як ти про себе дбаєш. Ведмедик розкаже, зайчики наші. Де ще один зайчик загубився? Я.
Дякую, і за то. Спинка са із куючок. Я гриби собі співаю і зиму запасаю.
Молодець. Коми.
Помовину мед ходив, ночі дуже натрудив.
Ноги дуже натру хати.
Він біг до нього зимою.
Молодець! Ходіть, час, час же зайчик.
Вона треба шубки і дивати.
Треба. Сірий, сірий.
Всім буде не ходити, бо підорожуть.
Молодець! Молодці наші звірятка. А ви?
Ну, а ви, хитрі лисички, взимку що будете робити?
А де наші лисички? Ходіть, розкажете, лисички, що будете робити?
Це.
Лізочка, ми не будемо сумувати.
Ми буде
Взимку будемо полювати. Темно. Голосно.
оживає, довгий пісок нас приймає.
Мені.
Не Сестриця, а зовуть мене лисиця.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусята пасла, полювать ходила, я гусята пасла, полювать ходила. А тепер мені в неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити.
Молодці, звірята! За вас я можу порадіти, бо ви у мене дуже працьовиті.
Дітки, що це стукає до нас? Це, напевно, дощик хоче завітати до нас на свято.
Кап, кап, кап,
Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає.
Дощик, дощик накрапає, все довкола оживає. Дощик, дощик накрапає, дощик пісеньку співає. Ка, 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 ка.
Біжіть на місце, біжіть на місце, ховайте. Після дощику в лісочку гарні виросли грибочки. Подивіться, ось які. І високі, і стрункі. Ходимо грибочки. Де наші грибочки?
Ма.
Нема грибочки, а я бачу, є наші грибочки. Ось які високі і стрункі грибочки. В гарних, в гарних шапочках, брилях заховалися в кущах. Раз, два, три, чотири, п'ять. Спробуй нас ти відшукать. Молодці! Я грибок.
І бочок впав і бився, парасольку оклівся, зісу постібав, як і ту скумав.
Давидко, Давидко, і великі, і малі повдягалися в брилі. І дощуці одноніжки не бояться ані трішки.
Молодці грибочки! Малята, яке чудове свято! Ось ми з вами побували і в лісі, і в саду, і на городі. Зібрали такий великий гарний урожай. І за це я вам приготувала подаруночки.
Сонечко, сонечко, золотом сія, дощиком, дощиком умивається, я ж твоя донечка, і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся, я ж твоя донечка, і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся. Зірочка, зірочка, сяє голуба, сріблом небаченим розсипається, я ж твоя донечка, і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся, я ж твоя донечка, і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся. Пісеньку, пісеньку, пісеньку свою подарувати тобі намагаюся, рідна матусенько, я тебе люблю, і до тебе лагідно пригортаюся, рідна матусенько, я тебе люблю, і до тебе лагідно пригортаюся.